Вітаю! Сьогодні у мене зранку чогось був настрій не дуже, але це було недовго, так, поки я не з'їла чогось гарнесенького, так. А потім ще випила гарнесенького. Так, звичайно, смузі випила. Ви що, подумали, щось я спиртне випила? Ні-ні. Це не про мене. Так. Настрій гарний. Я зайнялась прибиранням. Ну, таке прибирання по шухлядкам. І дивіться, що у мене тут коїться, так? Скільки я чогось знайшла, я думаю, що майже все я викину. Так. Ну, почнемо спочатку. Таке блюдо, яке можна вішати на стіну. І хто його буде вішати на стіну? Ні. А воно ж лежить, а потім брудниться, пилиться. Так? Тому я зніму ось ці штуки. Як їх тут зняти однією рукою? Ось так. Це приспособлення, щоб вішати на стінку, я зніму, і воно мені не потрібно. А тарілкою ще можна попользуватися, так? Фрукти покласти. Так що тарілка ще хай буде. Ось така чудо. Така чудо. Це от великого блендера. І я не буду його використовувати. Тож викину. Так, викину. Потім така мисочка. Вона подряпана, подряпана. Але ж вона така мідна, так, симпатична. Але ж подряпана. І стоїть, я її не використовую. Теж викину. Яка краса. Геть. Потім тавкушка така. І зараз не потрібна вона мені. Теж. Ну, як я рахую, потрібна чи не потрібна? 2 роки лежить, я не використовувала. Навіщо? Так, ось таке чудо. І цікаво, я колись придбала, написано було для рослинок, які в повітрі ростуть, без землі. І ось тут така рослинка.
А виявляється, у цій штуки декілька призначень. Така пружинка, так? Яйце. Кладуть яйце, і це така підставка під яйце, можна вживати. Так що це я залишу. Потім ось така теж не використовую. Я розумію, що щось хватати так, хватати. Ну, не знаю. Я якось спробувала прихватити. Ой. Ну, виходить. Хай трошки полежить. Полежить, так, мабуть, на дачу кому-нибудь потрібно. Так, потім ось такий нож. Так, відрізати плавники риби. Чи що? Старий. Старий вже такий. І не користуємося, бо є інше щось. Тому теж викидаю. Так. Ну, є звичайні такі сучасні ножиці, так? І так дуже гарно відрізають плавники, дуже гарно. Так що ось ця старинна. Так, не потрібно, все. Залишаю ось цей тільки сучасний. Так. Попільничка. Попільничка, чого вона у мене лежить? Пилью припадає, потім її потрібно перекласти з міста на місто, помити. Теж не потрібно. Так. Ось такі штучки є. І я їх дуже рідко використовую. Один раз буряк нарізала. Це для сира, а я буряк нарізала. То пластмасову викину, а цю ще залишу на всякий випадок. Так. Так, залишаю. Такі ось те саме брудняться, стоять, їх миєш.
Не використовуєш. Викидаю. Фарфорові, але ж ось, ну, якщо брудні, так. А я їх мила не так давно. Тому хтось чай розлив на них. Не потрібно. Так. Така старовинна штучка. В пробку всаджується якось і вино наливати. Так. Не буду я цим займатись, ні. Так що теж викидаю. Скільки хламу, так? Так. Така у мене на підвіконні стоїть. І можна щось скласти туди. Але вона стоїть, і я тільки так пиль притрушую. Струшую пиль і чи мию. Думаю, навіщо вона мені? Ну, не потрібна вона мені. Ну, теж за 2 роки я нічого з неї не поклала, не, ну, не дуже удобно. Открив, щось взяв, поклав, а тут нужно попасть. Попасть именно, ну, ось так. Не попала. Тут нужно потратити трошки нервів, щоб попасти. Ні, ні. Не буду я використовувати і не використовувала. Потім, так, вино відчиняти, відкорковувати вино. А скільки їх потрібно таких? У мене десь цілий набір такого гарного, такий сучасний, якщо, знаєте, підняв і вино відкоркувалось. А це <clears throat> прошлий вік, тому не потрібно. Не потрібно. Теж викидаю. Скільки їх потрібно? Так. Пам'ять, яка там пам'ять? Викинув і все. Що у мене тут залишилось ще? Ось відкривачка. Ну, гарно горішки можна розколювати, але ж вона вже зламалась, так? Трошки зламалась вже, потрібно підправляти, випадає. Тому не будемо ми підправляти, ми просто викинемо. Так.
Тим пач. О, я купувала горішки, і там продають разову таку в місті з горішками. Таку сучасну, маленьку. Так. Так що теж викидаю. А я зараз спробувала ось у цих ножицях ось така є. Зубки такі. Теж дуже гарно розколює горішки. Так що мінімізуємо, так? Що у нас тут на кухні. Так. Це залишаємо, а це викидаємо. Фу, жарко. І ось така краса є. Скляна, так. І я вже думала лимон. Лимон не підходить, так, за великий лимон класти сюди. То я не знаю для чого. Для краси, щоб стояло, щоб пил припадав. Теж викину. Ну, ікру можна <laughs> покласти. Ну, це зайве. Я думаю, що якщо ікру, то можна якось так, якось справитися з ікрою можна. І щоб оце чудо мені не стояло. Так, ось це ще є. І я не знаю, що це. Так, придбала давно. І не знаю, що це. Ну так, воно так дешево було. І я не знаю, ну, мабуть, сіль покласти. Яйце та ні, не підходить. Як раніше казали, креманки. Не знаю. Кожному трошки джему покласти. Ну, ще залишу. Але ж мені теж набридло їх. О, чай попав на них якось. Набридло їх переставляти з місця на місце. Ну, не знаю. Мабуть, комусь подарю, кому потрібно. Хто більш гостей приймає. Так. Ну, якщо ви знаєте, для чого це, то підкажіть. Я чесно не знаю. Так. Хай трошки ще постоїть. І що ще є? Ой, єсть, єсть, єсть. Є, а не єсть. Ось таке чудо. Солонка і перечниця. І я вам хочу сказати, це окремий розговор, окрема розмова про такі пристрої.
Ну, що я можу сказати? Мабуть, там і перця мало, но... Це дійсно окрема розмова. Я це залишу, я хочу про щось порозмовляти. Так. Про окремо відео буде про це. А так би викинула і все. Бо навіть, ну, сучасні такі штуки, ніяких проблем. Нам перемолов перцю і все. Так що... Перець ще нажимається, а сіль щось вообще застрягла. А, є. Є. Так. Запам'ятовуйте, це окрема розмова. І ось це чудо є. Таке. Це теж залишу для спеціального відео. Таке. Все. Це на свалку. Ось це теж. Що, скільки місця займало, так? А це ще потримаємо трошки. Так. Ну, це гарно, це для яєчка. Це гарно. Так. Все. Яку я вам пораду дам? Якщо гарний настрій, робіть, щоб він ще був гарніший, так? Повикидайте зайве. Так. І будете здорові, так. Скільки непотрібних речей у нас. Так, так, це дійсно. Гарного дня, па-па. Дивлячись на цей пристрій, у мене сьогодні і з'явилась така ідея повикидати все зайве. Ну що, розріжу я гарно томатик один раз на рік, ну, два рази на рік. Але ж скільки зайвого місця займає. Так, тому викидаю і ще знайшла ось таке. Це удобно, так? Ну, мабуть, удобно. Брати щось, перевертати, гаряче. Але ж іржа з'явилася. І я її не використовую. Навіть якби не з'явилася іржа, я все одно б викинула, бо не використовую, а воно все займає місце. Так що приєднуйтесь, наводимо порядок.